Добрий день, шановні колеги. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію. А сьогодні ми поговоримо про подію, яка відбудеться завтра в концерт-холі «Опера». Подія трошки надзвичайна. Поговоримо про неї ми з засновником Дніпропетровського українського холу і організатором заходу Миколою Лукашовим, а також з бандуристом Віктором Пашником. А Микола, будь ласка, вам слово, що, де, коли і в чому унікальність події.
Дуже дякую. Радіймо, українці. По-перше, хотілося б зазначити, що непересічність цієї події полягає просто у симбіозі критеріїв цього заходу. Нічого там супер-пупер пафосного такого не буде, оскільки бюджет, який би ми хотіли забрати, ми таки, в принципі, не зібрали. Ось. Але я думаю, непересічність буде, оскільки о дванадцятій нуль нуль починається презентація різноманітних українських дніпропетровських проєктів. Одні хотіли би українізуватися, одні вже українізувалися, бо все має бути українською мовою. Те, що це українське дійство в концерт-холі «Опера» і подібного там ще ніхто ніколи не робив, за що, до речі, ми керівництво концерт-холу «Опера» висловлюємо щиру вдячність. Після цього о вісімнадцятій нуль нуль починається концерт «Свято», там, де поєднано історичне українське і сучасне. А все це закінчиться о дев'ятій годині. Вхід доступний для всіх, це всього лише п'ятдесят гривнів. А також там буде таке певне частування. І головне покликання цієї події – погрузити людей в таку ділову, приємну, в тому числі і творчу, і теплу атмосферу спілкування. Бо насправді основними фігурантами, основними а, людьми, які зроблять цю подію, це самі люди, які прийдуть на цю подію. Так, сьогодні Україну, скажімо так, майданить трішки. Ми всі в курсі, що не дуже, скажімо, веселі події зараз стаються, але ми запрошуємо українців, які хочуть будувати Україну наступну, Україну нову. Тобто запрошуємо українців з сили. І зі мною поруч знаходиться прекрасна людина, який буде, яка буде закривати наше свято. Ми тримали інтригу до останнього. Пан Віктор Пашник.
А, Вікторе, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили е, взяти участь у заході, е, хто вас запросив? І я знаю, що в Дніпропетровську ви часто доволі буваєте.
Доброго здоров'я всім. В Дніпропетровську часто буваю. Друзі організовують концерти, зустрічі. Тут відбувалась презентація книги, яку я недавно випустив, е, в підтримці з вашими майстрами петриківського розпису. Ось. Е, з мого боку, Підтримати таке дійство гарне, яке в центрі України відбувається на берегах Дніпра, просто було би дуже грішно не підтримати. А підтримати, ну, хочеться. Люблю свою землю, люблю людей, люблю звичаї наших предків, тому хочеться це все по можливості більше про це говорити, розрекламовувати, ем, надихнути людей на те, щоб вони самі цього всього хотіли. Ось так.
Ви закриваєте вечір. Що, що там почують глядачі? Якісь, ну, речі, які вони вже від вас чули на попередніх концертах, чи буде щось новеньке?
І в основному речі такі, які більше знають люди. Е, ті, які я співав не один раз. Ну, пісні цьогорічні теж будуть, якби вони, в принципі, свіженькі.
А, дякую, Вікторе. Миколо, ви сказали, що критерії, але не назвали цих критеріїв. Що за критерії такі?
Так. Критерії теж складають ту саму непересічність, бо це дійство, окрім того, що воно українське в концерт-холі «Опера», воно буде відбуватися без алкоголю, без тютюну, без лайки, без зайвих м'ясних блюд і, саме головне, без політики. Ось у нас є такий чудовий запрошувальний буклет, дуже багато людей його в місті отримали і, мабуть, побачили. Тут є і пояснення, що ми такі є. І ось є така афіша, там, де генеральним медіапартнером є тридцять четвертий телеканал, за що ми теж дуже і дуже вдячні. А, хотіли би зазначити ще на тому, що насправді ми не намагаємося створити шоу, ми намагаємося створити певну атмосферу. І не стільки головне, що люди зрозуміють, скільки що вони відчують. Тобто ми розраховуємо саме на це.
Програма з дванадцятої до дев'ятої. Ну, концерт зрозуміло, що буде відбуватися, от, яке спілкування буде з дванадцятої там, до шостої.
Ну, деякі люди називають це марафоном, певною мірою це так і є. А з дванадцятої години по десять хвилин буде презентація, як я сказав, різноманітних дніпропетровських українських проєктів. Це проєкти і дитячі, і бізнесові, і соціальні, і наукові, різні. Причому програма цих проєктів, п'ятнадцять це більшість цих проєктів, переіначилася буквально за тиждень. Чомусь так складалося, що одні люди виявилися не готовими, натомість приходили інші. Також сталося певною мірою з концертною програмою, перемовини ведуться ще й досі. Тож, там буде можливість побачити Україну різнобарвною. Тобто, що українці не застрягли на двох-трьох напрямках, а вони ведуть у більшості напрямках життєдіяльності людини і людства. І показати, що Україна – це передова країна, яка осягає себе як духовна нація в першу чергу. Бо та нація, яка себе зрозуміє і відчує себе духовною, буде попереду всього прогресу людства.
А, Микола, дивіться, без алкоголю, без тютюну, ну, за здоровий образ життя це зрозуміло кожному. А там ще, я бачив, є пункт без м'яса.
Які претензії до м'яса і а як же сало?
<laughs> Ви знаєте, ніяких претензій до м'яса і до сала. Я сам м'ясо не вживаю, рибу не вживаю. Але якщо от куліші, там є шматки, я що не з'їм український куліш? Звичайно, я з'їм український куліш. Ось, не буду робити з цього істерики, але в принципі я всього цього не вживаю. Ви всі прекрасно знаєте, що існують такі пости. Ніби людина в ці пости очищується. А хіба не можна себе підтримувати постійно в цьому стані? І повірте, якщо ти вже знаходишся в цьому стані, ти бачиш цей світ інакше. І ці надздібності, які насправді не надздібності, для тебе абсолютна даність. Тож я запрошую вас це відчути. Ми не наполягаємо на тому, це вибір кожної людини, хай кожен обирає сам. Але скажу вам з досвіду, повертатися в той світ, коли я все це вживав, вже не хочеться.
Дякую. Чи будуть питання у колег-журналістів?
Цікаво, які саме проекти будуть презентовані.
А, даруйте, теж тут тримаємо інтригу, бо ми живемо в інформаційному світі, і я вже не в перший раз організовую подібні заходи, і людина в нашому світі, якщо вона знає, що буде, вона радше не приходить, ніж приходить. Вона заходить в інтернет, подивилася, а, зрозуміло, і не пішла. Хоча насправді нічого не зрозуміло. Можливо, людині доля взагалі навіть не проект цей побачити, а зустріти там якусь людину, чи почути інформацію, яку вона чекала все життя. Тому на нашому сайті заявлені тільки напрямки, там, науково-футуристичний, там, дитячий, там, інноваційно-спортивний. Так? Ось. Там хай люди приходять, про частину проєкту вони вже чули, але, можливо, ще не могли розкрити для себе цю тему. А частина будуть, скажімо так, нових. Окрім, як ми кажемо, окрім чернухи і політики. Дякую вам.
Чи будуть ще питання?
А чи багато квитків ви вже продали?
Скільки народу ви очікуєте, в принципі?
А ви знаєте, так, ви знаєте, це теж тільки Господь відає, оскільки ми знаємо, яка зараз ситуація. Багато людей або поїхали на Майдан, або займаються нашим Майданом. Хтось там розчарований. Ми взагалі насправді плекаємо в собі культуру побудови нової України, нового плану, тому не звертаємо на це особливо уваги. Ми не знаємо. Ми знаємо, що в концерт-холі «Опера» може зайти тисячу людей, але це вже некомфортно. А все, що буде, ну, кількість людей, яка прийде до тисячі людей, це буде, в принципі, комфортно. Ми запрошуємо всіх, скільки прийде, стільки і буде, ми раді будемо бачити всіх.
Ще питання? Якщо питань більше немає, запрошуємо всіх українців Дніпропетровська тридцятого числа на дванадцяту годину завтра, на дванадцяту годину в концерт-хол «Опера».
Завтра.
І, наскільки я зрозумів, там відбудеться дуже багато чого цікавого. Дякую вам.
Сподіваюся, що так. Дякую вам. Хай буде.